Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи, на хліб, на сіль і на теплу розмову. Сьогодні ми з вами познайомимося з деякими звичаями і традиціями нашого народу, з оберегами рідного дому. Слово «оберіг» походить від слова оберігати, захищати, берегти. Оберіг захищає рідний дім, нашу оселю від злих духів, від біди, від злодіїв, від блискавки та інших природних катаклізмів. Вишитий рушник, вишита сорочка, вінок, калина, криниця, хата. Без них важко уявити нашу Україну. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина.
Стоїть хата, небагата, комишова стріха, причолочки у китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька, на подвір'ячку барвінок, трава зелененька.
Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо і затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли у цвіті гудуть. Тут все для мене рідне, і стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені.
І завжди біля української хати або ж біля стежки, де найчастіше проходили люди, копалась криниця з холодною, цілющою водою. Криниця – це оберіг всього живого на землі, вічний символ життя.
Біля хати в нас криничка, не глибока, невеличка. Верба шумить над нею листом, в ній вода холодна, чиста. Йдуть з поля трудівниці, завертають до криниці, і з ведерцем ходить мати, чисту воду з неї брати. Знають люди, як нап'єшся, наче сили наберешся, і говорять, то криниця, у якій жива водиця.
Напили живої водиці з криниці, а тепер заходьте, заходьте до нашої хати, заходьте всі хлопчики і дівчата. Для, для людей відкрита наша хата біла. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Ми сьогодні тут зібрались, щоб відкрити чудеса, що здавена збирала скриня бабина оця.
Скриня справді чарівна, оберіг життя вона, тому здавна скриня славна в кожній хаті як жива. Що за пахощі п'янки линуть тут із скрині?
Це все трави запашні пахнуть тут у скрині. Це м'ята й рута цвіт, липа і малина, сухоребрики й полин, і сокирки сині. Всі ці трави в скрині цій речі зберігають, лихо біль і горе відганяють, всі хвороби й духів злих з хати проганяють.
Черга наша вже настала, чари скрині всі узнать. Ось і Настя вже дістала те, що сонце може нагадать.
Український віночок не просто краса, а й оберіг, знахар душі, бо в ньому є така сила, що болі знімає, волосся береже.
А які красиві стрічки на вінку пов'язані. Кольори ніби з веселки, пензлем майстра вкрадені.
В цих стрічках свої секрети, чари сховані свої. Треба їх нам повивчати і знати, що це за стрічки.
Всередині символ праці й родючої ріллі, тому колір підібрали годувальниці землі.
Поряд з нею символ сонця, стрічки жовто-золоті, щоб до кожного віконця впали сонце промінці.
Всі згадайте цвіт весни, буйний і веселий, таки молодості цвіт, вічно він зелений.
Небо чисте голубе, всім таке нам світить, чисто у душі твоїй, як небо блакитне.
Синє море, сині води, глибокі і неміряні, хай всі люди на землі мають душі сильні.
Хліб святий, ще з давніх літ, хліб святий і нині, так оранжевий завжди на вінку любимий.
А млиновай оці, що тримаю я в руці, чари мають непрості символи життя і радості.
Білі стрічечки дзвіночок ніжності, як надів юності, чисті повні радості.
Гарно, як ви розказали про стрічки і про вінок, але українська хустка також і оберіг. Вона в народі вірність і пам'ять о собі таїть.
Мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні і нареченому на щастя, і на добро для матерів. Так, хустина поряд з нами від народин і до згину, тож нехай її прославить кожна родина.
Йой, погляньте всі сюди. Хтось у скрині шкоду зробив, вирвав ягоди калини і по всій скрині розтрусив.
Це не ягоди калини, це червоні намистини, що вдягали берегині, молодиці і дівчата, і дівчаточка малі. Так, калинонька червона на Вкраїні оберіг.
Посадіть калину біля школи, щоб на цілий білий світ усміхнула щира доля, материнський ніжний цвіт. Посадіть калину на городі, щоб розквітнула земля, і з роси пречиста врода, з неба почерк журавля. Посадіть калину біля школи, а щоб цвіт її не стерся, не зав'янув пориші. Посадіть калину коло серця, щоб цвіла вона у кожного в душі.
Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема.
А можна я вдягну собі з калини оберіг? Ось і сорочку вишили мені. Це також, кажуть, оберіг.
Сорочку вишиванку мали всі дівчата і жінки. Щоденно радісно одягали і на роботу, і святки.
Та не лише жінки її носили, ходили в вишиванці й чоловіки, бо вишиванки ті красиві великі чари затаїли у вишивці своїй.
Не для краси й розваги матусі вишивали на кінчиках рушник, щоб нашу хату він беріг від лиха злого домовика старого.
Як зозулю мати сяде вишивати, значить щастя й долю гарну буде діточкам бажати. А калина – знак краси і вроди для дівчаток, а кривульки – знак води, щоб були здорові всі й багаті.
Як пошиє мати ліній і лінійок багато, то бажаю від душі, щоб ви жили довго-довго в мирі, радості та щасті.
Ось тепер до Бога час рушник понести, адже в кожній хаті в нас згадуємо ми його і в любові, і в радості, і в горі, і в смутку.
Слід пам'ятати, якщо ікони не покриєш рушником квітчастим, то не можна нам, нам до неї молитву казати.
Пошли вам, Боже, маленькі діти, щастя й здоров'я на довгі віка, щоб виростали здорові і сильні, душею чисті, а серцем вільні.
Обереги мої українські, ви прийшли з давнини в майбуття. Рушники, сорочки материнські, поруч з нами йдуть у життя. Нам любові серця зігрівають, доброта й тепло в них завжди. Вони святість і відданість мають, захищають від лиха і біди. І вікони на стінах у хаті наставляють на істинний путь. Українці душею багаті, крізь віки у майбутнє ідуть.
Шановні друзі, добра і радості, миру і затишку, щастя й здоров'я бажаємо вам від душі!
Розквіта моя Вкраїна, де під небом журавлиним мій Дніпро й мої Карпати, степу даль, сторона моя єдина, моє сонце Україна, тиха радість і моя печаль. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоби в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи в добрі нашого народу щастя оберіг.